Представники Т Ц К вручатимуть повістки за місцем проживання військовозобов'язаних осіб. Як ви ставитеся до даного дозволу?
Думаю, що так, це є правильно.
Трошки не, не, неправильно я ставлюсь.
Це правильно по закону, хоча це давно вже мало бути так.
Я вважаю, що це неправильно, оскільки Т Ц К і так дуже сильно порушують права людей.
Жив вісімдесят восьмий дев'яностий, то е, тоді додому повістки не, не приносив. Просто був призов і йшли всі в воєнкомат, і там вже отримали повістки. Отак, хто добровольно, хто по контра- контракту не було, але йшли самі.
Думаю, це є більш логічно доставляти за місцем реєстрації, ніж те, що ловлять просто на ходу і на ходу пис- пишуть е, повістку і видають. Це є більш логічно, коли за місцем реєстрації.
Це мало би так і бути, якщо би не так, як зараз, що вони ходять, ловлять по місту людей, е, хлопців вісімнадцяти-двадцяти років, а тих військовослужбовців, які, в принципі, так як, ну, ТЦКшники, які собі ходять по вулиці спокійно, їм нічого за це немає.